Мої вітання, дорогі глядачі! Дякую, що заглянули. Запрошую вас приготувати разом зі мною дуже смачні пиріжки. Так-так, саме ті пиріжки, які ми так любили в дитинстві. Хто пам'ятає, ніжне тісто та ароматна начинка. Детально розповім, як замісити тісто, яка має бути консистенція, як правильно з ним працювати. Навіть якщо ви вперше будете готувати дріжджове тісто, після перегляду у вас точно все вийде. Також поділюся рецептами улюблених начинок, а саме горох з беконом та картопля з бринзою. Біжимо на кухню і починаємо готувати. Гарного та корисного перегляду. Швидкодіючі дріжджі можна додати зразу в борошно і замішувати тісто. Я розчиняю. Для цього молоко прогріваю приблизно до 30-35 градусів, це злегка тепле. Всипаю дріжджі, цукор та перемішую. Залишаю на 5-10 хвилин, щоб дріжджі розчинилися. Просіємо борошно, пропорції написала в описі до відео, але оскільки борошно різне, жирність продуктів також, тому додавайте частинами. Краще домішати, чим переборщити з борошном, отримати тісто дуже густим і тоді регулювати консистенцію рідиною. Всипаємо сіль та перемішуємо. Дріжджі почали працювати, і це говорить про те, що вони свіжі. Таким чином точно будемо впевнені, що тісто підніметься та не викинемо продукти. Вливаємо до борошна і замішуємо тісто. Намагаюся максимально показати процес замісу, тому хто вже це все розуміє і не потрібна інформація, можна пропустити. Ось такої густини нам потрібно замісити тісто. Воно не повинно бути сильно твердим та густим, але не розтікатися і навіть на цьому етапі майже не липнути до рук. Має бути тягучим, м'яким, легко збиратися та пружинити. Тобто, якщо натиснути, воно швиденько повертає попередню форму. Не вимішуємо зразу, а накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин. За цей час ось так змінилося тісто. Навіть трохи піднялося, бо на кухні досить висока температура, наче вересень, а пече як влітку. Виливаю на робочу поверхню трохи олії із загальних грамів і починаю вимішувати. Таке тісто обов'язково треба добре вимішати, від цього дуже залежить м'якість пиріжків та смак. Я замішую вручну для відео, щоб було видно консистенцію тіста, але звісно, що можна скористатися помічником, якщо є на кухні міксер.
І таким чином, саме частинами додаємо до тіста олію. Не лийте всю зразу, бо через велику кількість жиру буде важко вимішувати. Краще поділити на 3-4 рази. Як тільки вмішали всю олію, вимішуємо до тих пір, поки тісто не зміниться. Воно має повністю зібратися, стати однорідним, гладким і дуже-дуже м'якеньким та пухким. Це говоритиме, що можна зупинитися. І ось ми бачимо, яке повинно бути гарно вимішане тісто. Не нехтуйте вимішуванням, це дуже важливо. Змащуємо олією миску, накриваємо і відправляємо в тепле місце. Я вмикаю лампочку в духовці, і воно чудово там підіймається. Поки є час, приготуємо начинку. Заливаю водою горох на 4 години, таким чином він швидше приготується. Воду зливаю і вливаю кип'яток. Доводжу до кипіння, знімаю піну і варю до готовності. Далі нарізаємо бекон, у мене сирокопчений, можна замінити на шинку, і обсмажуємо в олії. Нам смакує ось так добре зарум'янити. Додаємо нарізаний кріп та часник, пропущений через прес, і смажимо ще до 1 хвилини на дуже низькій температурі. Горох перетираємо в пюре, відправляємо в миску смажений бекон, сіль, перець та перемішуємо. Поки начинка гаряча, вона ось такої консистенції. Далі стане значно густіша. Якщо вам смакує більш волога, тоді додайте ще олії та трохи води, в якій варився горох. Або ж можна обсмажити цибулю разом з беконом і додати до гороху. У мене тісто підіймалося 50 хвилин, і ось таке пухкеньке чудо ми отримали. За цей час тісто збільшилося приблизно в 1,5 рази. Акуратно обминаємо, накриваємо і знову відправляємо в тепле місце підійматися. Поки є час, готуємо начинку. Відварюємо в підсоленій воді картоплю до готовності та перетираємо в пюре, поки гаряча. Начинку я трохи змінила, але за бажанням можна приготувати як раніше – це змішати картоплю зі смаженою цибулею. Додаємо вершкове масло, перемішуємо, щоб масло розтопилося. Далі вершки і знову перемішуємо.
Нарізаємо цибулю, бринзу натираємо на дрібній терці і до картоплі. Сіль, перець на ваш смак і начинка готова. Виходить також сухою. Якщо так не смакує, регулюємо консистенцію вершками. Або смажте велику кількість цибулі в олії та змішайте з картоплею. Повертаємося до тіста. Другий раз тісто підіймається дуже швидко. Пройшло лише 30 хвилин і воно ось так гарно піднялося. Обминаємо і викладаємо на робочу поверхню. Якщо тісто буде липнути, тоді руки змащуємо олією і розділимо на 16 однакових шматочків. Я ділила за допомогою ваги, щоб всі пиріжки були однакові. І скручую булочки, накриваю та залишаю на 10 хвилин, щоб тісто стало більш піддатливим і було легко розкачати. Далі розкачую булочки в тій самій послідовності, як їх формувала. Як тільки помітили, що тісто починає липнути, змащуємо поверхню олією. Багато не потрібно, достатньо декілька капель. З тістом приємно працювати, воно не розтікається, майже не липне до рук, але при цьому готові пиріжки виходять дуже м'якенькі. У мене кожна паляничка вийшла по 54 грами. Можна зробити пиріжки більшими, тоді вони матимуть більш схожу форму з дитинства. Але мені подобаються менші і акуратніші, тому роблю саме такі. Далі начинка. Я для зручності зробила такі колобочки. Поділилася варіантами начинки, які смакують нам. Але звісно, що можна приготувати, як готували раніше, а саме змішати картоплю чи горох з великою кількістю засмажки або зі свіжої капусти, попередньо протушкувавши її з морквою та цибулею до готовності. Також пиріжки смачні з квашеною капустою або з м'ясом. Можна готувати з яблуками, протушкувавши їх з вершковим маслом та цукром, або джем чи вишні, але тут вже обережно, бо начинка може під час смаження витекти, тому дуже ретельно потрібно заліпити. Не забуваємо накривати тісто плівкою, бо поки ліпимо пиріжки, тісто дуже швидко сохне та з'являється скоринка. Злегка змащуємо поверхню олією, формуємо пиріжки, накриваємо та знову залишаємо, щоб вони трохи піднялися. 15 хвилин буде достатньо.
Через 15 хвилин натискаємо, щоб вони не були дуже пухкими, і відправляємо в добре розігріту олію без запаху швом вниз, щоб він від високої температури скріпився і не відкрився. Я олії взяла багато, так краще і швидше приготується, але звісно, що можна і менше. Головне, щоб трохи більше половини пиріжка було в олії. Смажимо з двох сторін. Пиріжки мають активно смажитися, але при цьому не повинна бути дуже висока температура, бо зверху обгорить, а всередині залишаться сирими. Також на дуже низькій не смажимо, бо вберуть багато олії. Виймаємо і обов'язково на паперовий рушник, щоб лишній жир стік. І так обсмажуємо всі пиріжки. Смакують гарячими і холодними, можна заморозити, наступного дня будуть ще м'якенькі. Готуючи такі страви, я поринаю в дитинство, коли на кухні пахло смаженням і ми маленькі смакували таку смакоту. Приготуйте обов'язково. Відео вийшло досить затяжним, оскільки намагаюся показати всі деталі, поділитися порадами, щоб у вас все вийшло, якщо, можливо, готуєте пиріжки вперше. Будемо завершувати. Я йду смакувати, і хай у вас вийдуть такі ж смачні, пухкенькі та дуже м'якенькі пиріжки. Дякую за підписку, вподобайку та коментарі. Хай щастить вам. До зустрічі!